Слухай, то я коли лежав, помурав, от то що мене дійсно надихало, я от коли був в реанімації в Харківській, то, то там лежали люди з такими пораненнями, що після них взагалі не виживають. І з дуже важкими випадками, це якраз був саме початок війни, і просто там якесь м'ясо відбувалось. І ти так лежиш, в ліжку, і біля тебе зліва, справа, люди, які взагалі непонятно як держаться, на останньому на чесному і Божому Слові. І що вони дійсно надихало, коли я бачив, як лікарі, причому наші, я знаю, що в Європі з таким не справлялись лікарі. Наші лікарі їх врятували, і вони лежали і казали: Я хочу одужать, бо я хочу до жінки, я хочу до дітей, я хочу знову побачити дом. Поняв? Ну, військові, які там постраждали. Ти на них дивишся, думаєш, Боже, хоч би тебе взагалі в цілому собрали, а він лежить і пані. Він на нам, я домой, я хочу, я побачу від них. І ти день від дня сам просипаєш, просипаєшся. Ну, ти коли це в такому стані реанімаційному? Ти постійно вирубаєшся, врубаєшся. І ти дивишся, як день за днем їм стає краще, а хоча ставлено і був такий, що ну взагалі, ну просто як мати Божа, взяла і піднімає кожен день, от, я, знаєш враження. І ти дивишся, як їм краще стає. І ти понімаш цей момент, що дійсно дуже багато залежить від того, як ти думаєш, як ти настроєний позитивно і взагалі ну, до, до чого ти цілишся в житті. От ресурси організму, якісь неймовірні. просто неймовірні. І от мене це дуже надихало, коли я бачив, як військові яким ну я ну, ну це треба ще мати дуже багато натхнення, щоб їм дати якусь надію, коли дивився на них. Ти бачив, як вони поправлялись, ну і в тому числі за допомогою наших лікарів, і вони в потім відправляли їх домой. Ну це вони дуже сильно тримало. Шукаємо українців, які хочуть отримувати зарплату онлайн за розповсюдження україномовних відео в TikTok, Інстаграм, Ютуб та Фейсбук. Переходь за посиланням у шапці профілю та дивись безкоштовний урок.